Як лікувати рубець природніми способами без операцій? Зараз все покажу і розкажу, тільки спочатку не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пускати найцікавіше про медицину. І так, маємо шикарні підтвердження фото до і після такого лікування в міжнародному журналі наукових досліджень. В цьому статті описано випадок дівчинки 15 років, яка звернулася на лікування в клініки аюрведи. В неї був рубець 2 на 1 мм. Після укусу комахи рубець був болючий, не проходив їй 2 роки, незважаючи на лікування мазями, ОВЧ, різними препаратами традиційної медицини. В клініці було проведене лікування гірудотерапією, всього 3 сеанси. Ось такий результат маємо після першого сеансу. Рубець значно зменшився і перестало боліти вночі. Після другого сеансу він ще зменшився, а кілька днів після третього